Чи ти не за
Всім привіт, друзі! Це я, MATVIY500K, граю на комп'ютері, тому я камерамен, і сьогодні ми будемо робити рандомні штуки. Разом з Давідом 100К.
Ні.
Зроби себе нормально.
Ні. Нащо? Ладно.
Давай, нам треба для відео. Коротше.
Для відео я можу пукнути.
Да. Дуже класно пукало.
<laughs> Що та?
Дуже класно пукало.
<laughs>
Ай,
Мегалодон.
чого ти мене вбиваєш?
Тому що я роблю себе великим.
Ну таке, ти що не хочеш, щоб я бачив, те, що як ти стаєш великим? Чи що, я не розумію.
А?
Ти що не хочеш, щоб я бачив, як ти стаєш великим?
<laughs> Я великий.
Чого ти стріляєш в мене? Я не поняв.
А я тут. Я тут. Я хотів показати, що я тут.
Ой, що? Понятно. Это мой дом. Нет, что ты делаешь? Пошел. Фу, капана пукала.
Ти що?
Пипец.
Стій!
Ай, я що зробив?
Не стріляй, не стріляй, не стріляй, не стріляй.
А що ти стріляєш, наш?
Не стріляй. Все, все, не стріляємося. Вже побилися.
Та ти стань нормальним. Стань нормальним.
Добре. Піду ще стану нормально.
Пробуй мене вбити. Я таки знав, какашка, все!
Все, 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 я маленьким це роблю. Ти не вбивай.
Я буду тебе дивитися, поки ти не станеш нормальним.
Я все, я нормально.
Що це? Піздець тобі з цими порталами. А вони не побачили мене, все. Все.
Порталіки.
Отстань від мене. Я буду дивитися телевізор, ніж ти, какашка. Хватить мене убивати. Це не твоє відео, якщо що.
Я знаю, но я й не вбиваю тебе, погнали, короче, відео знімай.
Да. Коротше, значить, що ми будемо? Ай, я серйозно, ти промахнув всі свої шоти!
Я
Як? Ти, какашка! Я не можу тебе повірити, як?
Хітбокс.
Як можна бути таким поганим в цій грі?
Це все, це хітбокси. Це все хітбокси.
Уйди, уйди, не хочу, щоб це був комбат.
Все, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий!
У мене одна година, щоб це відео, ти какашка.
Не бий.
Ну так ти можеш мене бити, ти какашка. Хочеш?
Я тебе не буду бити, тільки ти мене не бий.
Я буду ждати. У мене молоток.
Все, не бий. <laughs> А в мене воздух.
Так, де той Коротше, де це? Що мені надо? Ну пофіг, я поставлю телевізор. Хватит.
<laughs> Я не вбиваю тебе, постійно стріляю.
О, що? Ти стріляй, будь ласка, по стінах.
Так я не <laughs> добре. Ой.
Та ну, скажи, все, будемо зараз робити новий сервер на сандбоксі, понятно?
<laughs> Ти сам. А, все, все, я понял. Все, більш не буду вбивати.
Окей, добре. Значить. Де той, блін, ловушечка? Ти знаєш, де та ловушечка, яку ти, типу, заходиш і, типу, тобі смерть? Чи тобі треба її анлокнути, ту ловушечку? Пам'ятаєш? Ловушечку. Чи треба її анлокнути?
А!
Ту ловушечку, пам'ятаєш?
Анлокнути треба.
Блін! Ну окей. Окей. Дай мені це.
Поможіть.
То я <laughs> Твоя дуже тепер моя. Дай, добре, зараз, дай, зараз тебе відкрию. Давай. Твою баба. Йош.
Ні.
Будь ласка, не роби такого.
Я просто стріляю.
Будь ласка, не роби такого.
Я автоклікер.
Положи, положи, положи!
Та я ж не.
А, молоток робить damage?
Я тікаю, все, все, я тікаю, я тікаю.
Что ты делаешь? Какашка! Че твоя капа пукает? Что ты делаешь, какашка? Пиписка! У тебя будет пипис. Пошел, понял?
Ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту. Чап-чап. Привет.
Я!
<laughs> Ти серйозно?
Та хватит, блін, я хочу, щоб я побудував щось.
Давай, будуй, я ж нічого не роблю.
Ти робиш все, бружа! Ти робиш все! Чи що?
Що я?
Ти робиш все!
Мене реклама жде.
І бум, я нічого не можу спавнити. Що я, значить, що мені зробити, Девід?
Я не знаю, може зробити другий етаж до цього домика.
Я не знаю. Я хочу якийсь пранчик, я не знаю. Коротше, я зроблю диско.
У нас декорація до будинку тепер.
Угу.
Самольотна. Самольотна декорація до будинку.
Так я буду строїти партію.
Ой, лагає. Ой, лагає.
Пиздец. Ненавижу тебя.
Чуть-чуть. Ой, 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 лагає чуть-чуть.
Так. Ну тут попадемо сюди, бо там не буде дискотека.
Де?
Ну я не знаю, чи я буду постити це відео, бо якось нічого не можна зробити. І плюс ти мені заважаєш, какашка.
Давай, короче, делать диско как.
Какашку. Диско какашку, це ти.
Сам ты диско какаш. Так давай тут поставим жорстких танцюючих потужних челіків.
Та бра, вони не денсять. Нам треба як це Руді, нам треба Руді, ти.
Та ні, я хочу прикол зробити.
Да, Руді танцює, бачиш.
А чого не танцюють?
Ну, бо він танцює. Так. Де у нас ці от столик? Візьмемо це от. Scale X, то піпець. І ще одну. І ще одну, як це вот. Як це? То вот. Спікермен. І включаємо.
Да, потужно.
Що за мініганчик? Йо, у мене як це є твій мій скін.
Не знаю.
І хай камера. Це я. Окей, значить. Будували спікери. Окей, добре. Всі танцюють. Ти хотів зробити, щоб мій упав. Круто.
Скібідісь.
Скібіді! Скібіді! Так. Капа пукні. Два капі!
Ні, ні, це Тетяна, що вона народила.
Перед нашими очами.
Що?
Перед нашими очами.
<laughs> Да, вона знаєш з ким? Вона з Вовком.
Ну, блін, а я тут ще з кріком.
Ой, нічого себе.
Так. Термоядерну бомбу ставимо, якщо щось буде не так.
Нічого себе.
Вроде. Так, і сюди вот.
Ще гігачат буде. На тепер ще гігачат є.
Ой, блін. Так. Так. Що за кактусик? Бля.
Все, він падає.
Я сик, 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 сик. Ай, Мішка Фніфнер! Мішка Фніфнер левітує! Піпе! Мішка, нет, Мішка Фніфнер! Я забула.
Все, Мішка Фніфер жалко.
Так, будуй тут штуку.
Ой! Я хотів машинку взяти.
Понімаю, і що сталося?
Вже нічого, я, по-моєму, все справив. Тільки мінус пару чоловічків. Пару улетіло.
І, коротше, людей, які будуть дуже погані, вони йдуть прямо сюди вот. В чорну диру.
Де я?
Кидай. Понятно.
Для дуже поганих челіків. І можете, як це, типу, ти бачиш, як це труби, яку я там робив, то можеш як це зробити, що вона далі йшла, бо мені на комп'ютері вообще піздець як погано.
Да. Я теж на комп'ютері зараз попробую. Де ці блоки? Ага.
Типу, зробити таку трубу, щоб ми могли кидати челі.
Во. Дело.
Всі були кунг-фу fighting. Everyone was kung fu. Нет, будь ласка, ти звідси? Окей, добре, це не бомба, все нормально.
Тут типу, тут всіх взірвало. Це мінігани взірвало.
Може бути, як це ще довшу трубу? Тут, ну, типу, аж до безкінечності майже, типу. Щоб ми могли кидати челі.
А, ніфіга собі. Безкінечність.
Ну, типу, щоб як це був і те, що як це воно кудись там, де ми не могли бачити, типу, йшло. А не просто там три, окей? Так, а я буду термоядерну бомбу. Мені треба тут створити якусь штуку, щоб я міг ходити. Напевно. Так, термоядерна бомба. Суперактивація термоядерної бомби. Суперактивація термоядерної бомби. Так, термоядерна бомбочка. Окей, вилізай чуть-чуть. Термоядерна бомба активована. Термоядерна бомба активована. <laughs> Блін, вона таке величезна. Нет! Нет, роби трубу краще! Трубу! Я сказав.
Я делаю трубу.
Я сам себе вбив.
Це взірвало.
Окей, бачу порталік. Бачу порталік. Окей, добре. Давай, роби трубу. Що порталік там? Не понял. То як буде тут? Так, роби дальше трубу. І ще дальше. І ще дальше. І ще дальше. До безкінечності. Я хочу там щось кинути. Да. Давай, як це ще чотири блоки ці от, і робимо там знизу ту штуку і там щось ставимо.
Ага, окей.
Окей, у нас тут 10 людей.
Давайте зробимо, щоб не знаю що. Хай це буде заблокировано, не знаю. Марк? Що за. Як він зайшов, тут тільки два плеєри можуть бути. Не поняв, який Марк? Не пон. Що він писав? Привіт! Да, я мирний. Не ти нахуй? Не пон. Людей. Якщо він зараз зайде знову же, скажем, уйди. Уйди. Якщо він зараз зайде знову же? Попробуй він зараз зайде. Окей, добре. Думаєте, що він спокоївся. Ти що тут? Окей, добре. Ти будуєш там тунель? Йоу, тут таке чорне. Круто. Окей, добре. Не знаю, що це таке за Марк, але окей. Окей, тут таке чорно. І давай ще чуть декілька секцій. І будемо закінчувати. Да. Так, тепер давай роби там пол, просто пол. Що ти робиш? Що ти робиш такий колір? Зроби пол просто там. А як це? А давай хай воно тебе приведе до бекрумса. Тебе backrooms. У маленьку комнату з бекрумсом. Давай. Девід? Девід? Девід. Тебе
То це уже всрать.
Окей, добре. Не знаю, хто ти був, Марк? Але да.
Це мака. Макака.
Макака, там, он макака був. На жаль.
Ні, типу, давай-ка, типу, щоб, типу, тут. А, давай, як ти цей карпет поставив везде, після того, як ти там поставиш там ці от стіни Backrooms. Давай, більше, нам треба більше.
Я хочу письку сделать.
Да. І давай, як це строй стіни Backrooms, і все.
Для начала зроблю кое-что очень интересно. Не дивись, що я роблю.
Я не дивився і відвернувся, ти. Ти какашка якась. Кукушка. Не-а, не строй яєчка. Не строй яєчка.
А я построю.
Ей, подивись назад.
Зараз. Щас.
Міночка. Окей. Хай це буде просто так там. Закриємо стінами, закриємо стінами, закриємо стінами.
Якими стінами? Тебе зараз закрию стінами.
Давай-ка хай не буде це. Нам треба, щоб був Backrooms. Ти лізеш в моєму гелікоптері. Що ти делаєш, бро? У мене час закінчується зараз. Не хватить, немає в мене часу, щоб гратися. Ти.
Все, я сделала.
Що я тепер все? Окей, давай тепер строїмо стінки Backrooms. Окей?
Пі-пі-пі.
Стінки Backrooms. Да. Scale Y, да, scale X, пипец. До Backrooms. Цики, пуцики, киці.
Тун-тун-тун загурчик.
Тепер нам треба дах.
Тепер нам треба тун-тун-тун загурчик.
Так, я знаю, з чого ми можемо строїти дах.
Де той backrooms? З цього дах. Хай буде з цього дах. Не, не з цього дах. З цього дах.
Тун-тун сахур. Тепер отакий. Я улетів.
Тун-тун-тун, сахур, та-та-та, сахур, ма дін дін дун, ма дін дін дун. О! Ти там, як це, типу, цю штуку, як це не зробиш, щоб закрилося. YouTube sponsorship, коротше. Ой. Що можу зробити? Де текст? Де текст? Де текст?
В другому 57.
Окей, у мене 15 хвилин поки закінчиться. В другому що?
В другому 57.
А той money sign. Як поставити money sign? Типу, ці от money штуку на клавіатуру.
Не знаю. Не знаю.
Хай буде ок. Тепер. Типу, тут заблокировано YouTube sponsorship. Заблокірка YouTube, на жаль. Заблокірка YouTube. Опа. Що за торнадо? Нам треба тут закрити останню штуку. Що ти тут, бачиш?
Торнадо. Тринка. А?
Іночка. Так, постав стінку.
А, це що за чел? Кікаєм, кікаєм.
Челка
І так, сохранити, сохранити.
Игрок вийшов з сервера, вау! Ти, як це? Я не знаю, як.
О, туди бота.
Ти зробиш, як це, щоб не показував в сервері?
Що?
Ти поки зроби, як це, щоб як це ніхто не міг заходити. Ти в сервер. Типу, щоб не показувало в серверах.
Да.
А як вони заходять і як це наш пароль, типу, дізнаються, типу, наш пароль.
Тому що ми генії. Зробили пароль Чуча. Названня Чуча.
А, та блін. Окей, зробили backrooms.
Торнадо.
Тепер кидай мініган туди. Кидаємо туди мініган. Кидаємо мініган. Мініганчик.
Чуть-чуть не кидай. Він не чуть-чуть, він вообще.
Коротше, давай я буду робити прев'юшку. І да. Ми прев'юшку. Прев'юшку робимо. То хай буде прев'юшка.
Чо?
Десь тут вот прев'юшку. Скрить між. Давай, біля мене. Дай зараз подожди, я хочу емот якийсь зробити. Та. Да. Дай зараз. Туди. Давай. Давай. Стань біля мене. Ти прям в мені. В мене. Жди, дай камеру, треба камеру. Де ти, блін, камера, блін? Я не можу нормально сфоткати. Мені треба камера. Пам'ятаєш, що це камера?
Давай. На.
О, да. Давай, чуть-чуть дальше, чуть-чуть, давай, хоть чуть-чуть. Ну. Что ты делаешь? У мене немає часу, щоб я міг гратися.
У мене є вже прев'юшка.
Короче, давай скидай мені цю прев'юшку. Покажеш.
Це навіть не прев'юшка, це щось. Що це ще?
Значить, давай зробимо прев'юшку, давай. Давай тут. Може таке, давай. Давай будемо створювати.
Да. Жди, я хочу скрыть мимо, да. Окей, добре. Давай, давай чуть-чуть, давай. Чуть, чуть дальше. Нет, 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 нет. Вперед.
Мене реклама.
Та блін! Ти якось вже рухаєшся. Ти рухаєшся, як ти рухаєшся? Коли ти реклама? Та давай! Фотку. Чи тебе ще реклама?
Все, все, реклама.
Давай, погнали. Та ти капець, яка какашка! Щось скучне відео. Ну окей. Хоч! Піпець тобі.
Потужно.
Окей, зроби прев'юшку.
Все добре.
Окей, добре, менюшку. Окей, добре. Всім пока-пока і да.